Добрий день, шановні колеги.
Доброго дня.
На засіданні комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою присутній перший заступник міського голови Косінський Артур Валерійович і керівник земельного відділу Демидюк Дмитро Олександрович.
Набереш мене хвилин двадцять, добре?
До розгляду подано чотирнадцять питань порядку денного. Прошу ознайомитись, чи є пропозиції і зауваження до поданого переліку. Якщо немає, прошу проголосувати за порядок денний в цілому.
Бех відсутній, Кишко.
За.
Харамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвях.
За.
Чепко відсутній, Ярмощук. Шість за.
З вашого дозволу, перше питання порядку денного про розгляд заяви Гуменного Андрія Петровича про надання дозволу на викуп земельної ділянки за кадастровим номером відповідним площею нуль цілих нуль дев'ять сімдесят три десятитисячних гектара, яка розташована в місті Городок по вулиці Заводська площа сім, дріб А, яка перебуває в його оренді під власним об'єктом нерухомого майна будівля двох автомобільних ваг.
Якщо можна, я прокоментую, Валерій Михайлович, але тут я хотів би акцентувати увагу відразу на двох питаннях, і на першому, і на другому, про розгляд звернення ще одної фізичної особи Берегового Олександра Михайловича.
Так, будь ласка.
Да, тому що питання є ідентичною за своєю суттю. Ми питання пропрацювали, заяви були подані трішки, трішки раніше вже, але ми якби не виносили на минулу земельну комісію, тому що було потрібно проконсультуватися, взяти відповідні висновки. Мова йде про те, що фізичні особи купили два об'єкта, це два, дві колишніх вагови, колишніх вагових, уже можна говорити сьогодні, колишнього, напевно, цукрового заводу, тому що навряд чи він вже може функціонувати як саме як цукровий завод. Да, і просять, відповідно, вони є орендарями даних земельних ділянок, ділянки сформовані, площі ви бачите земельних ділянок. Одна має дев'ятсот сімдесят три квадратних метра, друга має вісімсот вісімдесят квадратних метрів. Ділянки сформовані, вони є орендарями під дванадцять відсотків на десять років орендарями є і просять викупити. Є прохання сьогодні дати проміжну відповідь у вигляді відмови у викупі земельних ділянок. З фізичними особами провели особисту бесіду. Я, я з ними розмовляв, було пояснено, а ситуація аналогічна з тими зверненнями, які у нас були по молочному заводу, з тими, які у нас були по верстатобудівному заводу. Це землі промисловості, об'єкти на сьогодні в катастрофічному стані, в аварійному стані, по суті, це є смітниками. Заявникам ми пояснили, що нехай дадуть плани чи інвестиційні проекти, чи просто проєктно-кошторисні документації з відповідною експертизою, що там планується бути, чи як мінімум хоча б пляму забудови з відповідними містобудами. Заявники про це знають і, в принципі, над цим і працюють. Вони там хочуть здійснювати, наскільки я знаю, господарську діяльність, розвивати, що ми, звичайно, підтримаємо, але потрібно мати конкретику, що там буде. Тому на сьогодні просимо дати проміжну відповідь у вигляді відмови у викупі земельних ділянок. Ну, можливо, є запитання тут якось по об'єктах конкретно і так далі, що це і так далі.
Зрозуміло. Чи є ще інші думки, шановні колеги?
Ми проговорили перед комісією, я думаю, це питання трошки резонансне в нашій громаді з відомих причин.
Немає.
І сьогодні воно дуже актуальне. Ми хочемо врахувати інтереси всіх членів нашої громади, абсолютно нікого не ображаючи, але прецеденти створено. Відповідні і подібні ситуації, як сказав Артур Валерійович, у нас в житті нашої громади вже відбувалися. І для того, аби захистити громаду і врахувати виключно її інтереси і дотриматися законодавства, саме така позиція комісії, яку пропонує нам перший заступник міського голови. Тому м, пропозиція по першому питанню відмовити у задоволенні заяви і звернення громадянина Гуменного Андрія Петровича по суті. Хто за те, аби відмовити, прошу голосувати.
Бех відсутній. Кишко.
За.
Парамей.
За.
Плавуцька за. Пукліч.
За.
Цвяк.
За.
Чепко відсутній. Ярмощук.
За.
Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Друге питання порядку денного, воно ідентичне, як зауважив Артур Валерійович, про розгляд заяви Берегового Олександра Михайловича про надання дозволу на викуп земельної ділянки за кадастровим номером відповідним площею нуль цілих нуль вісім вісімдесят десятитисячних гектара, яка розташована в місті Городок по вулиці Заводська площа сім дріб В, яка перебуває в його оренді під власним об'єктом нерухомого майна, будівля автовагової заводу з тридцятитонними вагами.
Так.
Як ми вже говорили, про те і кожен з депутатів, членів комісії відзначив, що заявники є поважними людьми в громаді, підприємцями, які сплачують податки, які створюють робочі місця, безумовно, в них великі преференції і, і, і рівні права з будь-якими іншими членами громади. Нічого тут абсолютно особистого, ніхто не має наміру перешкоджати їхній господарській діяльності, виключно ті моменти, про які ми згадали вище. Питання аналогічне попередньому, думаю, що не потребує додаткового обговорення. Хіба є ще в когось зауваження, хтось хоче висловитись по другому питанню, то будь ласка. Якщо ні, то прошу теж голосувати, і е, проект нашого рішення саме виглядатиме так. Відмовити по суті в задоволенні звернення громадянина Берегового Олександра Михайловича. Хто за?
Бех відсутній. Кишко.
За.
Парамей.
За.
Плавуцька за. Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній. Ярмощук.
За.
Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Третє. Про розгляд звернення П П імені Ткачука щодо продовження терміну дії договорів оренди землі від тридцятого грудня дві тисячі восьмого року і з кадастровим номером відповідним відповідним площею п'ятнадцять цілих тридцять чотири сорок дев'ять десятитисячних гектара із кадастровим номером відповідним площею тридцять дев'ять цілих тридцять три вісімдесят п'ять десятитисячних гектара.
Я прокоментую коротенько, можна?
Так, будь ласка.
Е, так, є в нас звернення юридичної особи приватного підприємства імені Ткачука Григорія Івановича. Мова йде про дві земельні ділянки, які знаходяться на території Кремінянського старостинського округу за межами населеного пункту. Це е, приватне підприємство входить в групу компанії, вже бувшої сьогодні «Мрія». Нова назва у них постійно вони міняються.
Континенталь.
Одна зараз вже «Континенталь», там знову ж таки є чергові зміни, тому... Так, це величезний холдинг, який е, на території нашої громади обробляє біля семи тисяч гектарів землі. Це великий холдинг, насправді потужний, вони вправно сплачують податки. Так, сьогодні стоїть питання продовжити договори оренди. Договори оренди у них закінчуються в лютому місяці двадцять шостого року, наскільки я розумію. Згідно чинного законодавства, ви знаєте, мають право звернутися не пізніше шістдесяти днів. Да, якщо звертаються пізніше, договір автоматично продовжується на попередній термін. Ну, тут є різні механізми, ми вже це не раз обговорили. Сьогодні для великих підприємств, і не тільки, які беруть участь в переробці, ви знаєте, ми, ми продовжуємо договори і на десять років, в принципі, в принципі, вже у нас є, є прецеденти. Ну, з розвитком індустріального парку сьогодні більшість аграріїв хочуть за собою, звичайно, і забронювати земельні ділянки, і бути впевненим в майбутньому, тому що розвивається великий хаб, і, звичайно, логістика дуже зручна буде, щоб саме сюди возити сировину. Ну і група компаній «Мрія», в принципі, не виняток, але вони в заяві вказали чіткий термін на два роки. Тому і пропозиція продовжити на два роки. Насправді ми і не можемо тут виходити за рамки цієї пропозиції, ні менше, ні більше ставити. Тому є пропозиція продовжити їм термін дії договору оренду на два роки. Тобто до лютого місяця двадцять восьмого року. Можливо, є питання тут якось ширше по механізму.
Відсотки.
Відсотки у них вже стоять дванадцять відсотків, тому, в принципі, нічого тут нового ми придумати не можемо. Чи я помиляюсь, Дмитро Олександрович, у них скільки стоїть?
Ні, в них були додаткові угоди, так. Да.
Були, дванадцять відсотків було. Так, так. Одна ділянка має сорок майже гектарів, друга у нас має п'ятнадцять і три гектара. Це усі за межами населеного пункту. Усі обробляються абсолютно, якби працюють.
Це всі по Кремінній, так?
Так, це на території Кремінянського старостинського округу не розташовані. Можливо, по механізму продовження, там юридичну сторону потрібно ширше тут висвітлити.
А, не потрібно. Не потрібно.
Чи потребує дане питання обговорення?
Ні.
Прошу голосувати в такому випадку.
Бех відсутній, Кишко.
За.
Парамей.
За.
Лавуцька за, Пукліч.
За.
Цвях.
За.
Чепко відсутній, Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Про розгляд звернення Т Д В Городоцький щодо надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, невитребуваних земельних часток паїв для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які розташовані за межами, за межами населених пунктів сіл Нове Поріччя, Підлісний Олексинець, Спільний Олексинець, шість ділянок загальною площею дев'ять цілих дев'яносто сорок Тисячних гектара з метою передачі в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Е, мова йде про невитребувані паї, є звернення товариства додаткової відповідальності Городоцьке. Да, бачите, на території Новопорічанського, Пільного Олексинецького та Підлісного Олексинецького старостинських округів мова йде про майже десять гектарів, шість земельних ділянок. Надаємо дозвола. Це мова тільки про дозвола йде. Після цього буде розроблена документація, що буде все нормально, буде винесено відповідно на затвердження, далі будемо встановлювати термін. десять років і дванадцять відсотків. Можливо, щось відсіється в, в ході розробки документації, ну це вже інші питання.
Можливо, щось додасть. Е, дякую. Чи є запитання?
Немає.
Прошу голосувати. Четверте.
Бех відсутній, Кишко.
За.
Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. П'яте. Про розгляд звернення ТОВ С Г П «Агропромтехніка» про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості невитребуваних земельних часток на двадцять три ділянки площею шістнадцять цілих нуль три сотих гектара, які розташовані на території Городоцької міської ради за межами населених пунктів сіл Немиринці, Дахнівка Хмельницького району Хмельницької області з метою передачі в оренду.
Абсолютно ідентичне питання попередньому, тільки відрізняється якби місце знаходження, локація, це Немиринецький старостинський округ, мова про двадцять три земельні ділянки, знову ж таки орієнтовною площею шістнадцять гектарів. І та ж сама абсолютна процедура і так далі. Можливо, є питання ще тут?
Немає.
Голосувати можна?
Думаю, так.
Да.
сто відсотків.
Так. Так. Якщо немає запитань, голосуємо.
Немає.
Бех відсутній, Кишко.
За.
Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Шосте. Про розгляд звернення П П «Аграрна компанія дві тисячі чотири» щодо укладення договору оренди землі за межами населеного пункту села Остапківці, вулиця Молодіжна, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять дріб один із кадастровим номером відповідним загальною площею сімнадцять цілих гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва строком на двадцять п'ять років у зв'язку із закінченням терміну дії попереднього договору оренди землі. Там дві поштових адреси, так?
Да, там об'єкт поділений на два, але він йде як комплекс.
Угу.
Так, це комплекс в селі Остапківці, де, ну, група компаній «Вітагро», в яку входить приватне підприємство Аграрна компанія Т чотири, всі знають їхню спеціалізацію, в тому числі це розведення великої рогатої худоби і свинарників, що там у них і знаходиться. Це великий комплекс, ділянка має сімнадцять гектарів. Договір оренди дійсно закінчився ще місяць назад у них. Вони зараз звернулись за продовженням. Об'єкт у них у власності, в принципі, підстав для продовження не, для непродовження у них немає. Я так думаю, вони будуть звертатися з викупом з даної земельної ділянки, це вже інша історія.
Е, тільки один момент, вони тільки пропонують продовжити на двадцять п'ять років, пропозиція ж якби ради продовжити на десять років, як ми це робимо для усіх заявників.
Відсотки не чіпаємо.
І дванадцять відсотків ставимо. Так, ну там як, якби і було дванадцять відсотків, тому тут особливо не зміниться так.
Ну да, це ж новий договір.
Чи є запитання до Артура Володимировича?
Немає.
Немає.
Шосте питання. Прошу голосувати.
Бех відсутній, Кишко.
За.
Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвях.
За.
Від... Чепко відсутній, Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Сьоме. Про розгляд звернення ТОВ компанія «Агрокор» щодо надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки, яка розташована за межами села Хмелівка загальною площею нуль цілих шістдесят п'ять дев'яносто три десятитисячних гектара із кадастровим номером відповідним на дві земельні ділянки, ділянка номер один нуль цілих тридцять один десять десятитисячних гектара, ділянка номер два нуль цілих тридцять чотири вісімдесят три десятитисячних гектара.
Я з вашого дозволу прокоментую.
Будь ласка.
Ми опрацювали це питання, зв'язувалися з представниками компанії «Агрокор», і суть питання в тому, що вони в людей викупили земельні ділянки, тобто це були паї людські, вони їх викупили і почали займатися своєю господарською діяльністю. І тут є ділянка шістдесят п'ять сотих, як ми бачимо, це польова дорога. І частина цієї ділянки входить в той масив, де вони обробляють цю землю. І вони, відповідно, ту землю, яку обробляють, хочуть взяти в оренду. Наразі необхідно зробити поділ ділянок, а при затвердженні будемо передавати в оренду.
Питання технічне, я скажу тільки ширший підтекст, мова йде про село Хмелівка. Взагалі компанія ТОВ компанія «Агрокор» входить в групу компаній «Вітагро». Це ті самі Лабазюк, це той самий. В Хмелівці ми надавали дозвіл з аукціона, передавали їм, може пам'ятаєте, в оренду, а пізніше вони викупляли земельні ділянки, де вони зараз будують пташник, для, де будуть розводити якби, від, від, відповідну птицю. Тому це всі, в принципі, питання пов'язані.
М.
Немає запитань?
Немає.
Сьоме. Прошу голосувати.
Бех відсутній, Кишко.
За.
Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвях. Чепко відсутній, Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Восьме. Про розгляд звернення громадянина Вергуша Миколи Миколайовича про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль цілих десять сотих га, яка розташована в місті Городок по вулиці Вишнева, сім, для будівництва та обслуговування житлового будинку, незакінчений будівництвом житловий будинок, готовність шістнадцять цілих вісім десятих відсотка, з метою передачі у власність.
Я, з вашого дозволу, прокоментую.
Прошу.
Насправді це стандартне питання, тобто в людини є об'єкт незакінченого будівництва, житловий будинок. Він ще зареєстрував на нього право власності у дві тисячі третьому році. Є відповідний договір купівлі-продажу, е, посвідчений нотаріусом, і він наразі планує, певно, закінчити своє будівництво і хоче в рамках безоплатної приватизації, що йому дозволяє законодавство, оформити десять соток.
п'ятнадцять-двадцять хвилин, не більше.
Чи є запитання до Дмитра Олександровича?
Немає.
Прошу голосувати восьме питання.
Я піду до міської ради. Піду.
Бех відсутній, Кишко, Парамей,
За.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвях, Чіпко відсутній, Ярмощук, шість за.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Дев'яте. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі. Відповідні заявники. Прошу ознайомитися.
Це що це?
Дмитро Олександрович по можливості пояснити.
Земельні ділянки стосуються приватних будинків для будівництва та обслуговування житлових будинків, ну, в різних частинах нашої громади, в різних населених пунктах.
Зверніть увагу, що це вже затвердження. Дозвола ми вже надавали. Документація розроблена, відповідно, вже, вже затверджуємо. Питання технічне насправді.
Приватні будинковолодіння.
Угу.
Якщо немає запитань, прошу голосувати. Дев'яте.
Бех відсутній, Кишко, Парамей,
За.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвях, Чіпко відсутній, Ярмощук, шість за.
За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Десяте. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Заявники перед вами. Прошу, Дмитро Олександрович.
Ну, десяте питання стосується невитребуваних паїв, які наразі витребовуються людьми. Як ми бачимо, у мене Віталій Петрович дві документації має дві земельні ділянки, колись так передавали відповідно по сертифікатах ріллю та пасовища, і Шушвар Полякова — це спільно сумісна в них власність.
Угу.
Це спадкоємці.
Да.
І той, і той.
Це спадкоємці.
Угу. Чи є запитання до Дмитра Олександровича?
Немає.
Немає. Десяте. Голосуємо.
Бех відсутній, Кишко, Парамей,
За.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвях,
За.
За.
Чіпко відсутній, Ярмощук, шість за.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Одинадцяте. Про надання дозволу на розроблення технічних документацій землеустрою щодо встановлення земельних ділянок в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, які були власниками сертифікатів на право на земельну частку на території Городоцької міської ради з метою передачі їх в приватну власність. Заявники перед вами, їх аж двоє.
Також паї. Це також паї, але, але надаємо дозвола. Що попереднім питанням ми затверджували вже документацію. Тут мова про те, що надаємо дозвола.
Чи є запитання?
Немає.
одинадцяте. Прошу голосувати.
Бех. О, відсутній. Кишко.
За.
Парамей.
За.
Плавуцька за. Пукліч.
Непривично. За.
Цвяк. Чепко відсутній. Ярмощук. Шість за.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. дванадцяте питання порядку денного про розгляд службової записки заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Конюшка про включення до переліку земельних ділянок, право оренди яких планується до продажу на земельних торгах, земельної ділянки за кадастровим номером відповідним площею нуль цілих тридцять чотири сотих гектара для будівництва багатоквартирного житлового будинку, який розташований за адресою вулиця місто Городок, вулиця Червоної Калини.
Так, е, по вулиці Червоної Калини у нас сьогодні е, здійснюється будівництво. Пам'ятаєте, ми в двадцять четвертому році е, формували земельну ділянку, ми виставляли її на аукціон, ми прописували різні, в тому числі і специфічні умови, умови, які би захищали інтереси ради сьогодні.
Да.
У нас є переможець, переможець, який вже зробив усі, усю документацію, відповідно затвердив, отримав усі дозвільні документи і почав на сьогодні вже виконувати роботи. Ну, ми сьогодні бачимо, там навіть вже є паспорт об'єкта з термінами, які вказав сьогодні забудовник, це двадцять сьомий рік з термінами закінчення, мається на увазі виконання робіт, відповідно здачу в експлуатацію об'єкту. Це вісімдесятиквартирний, здається, да, вісімдесятиквартирний житловий будинок, шестиповерховий. І на сьогодні ми бачимо, місто розвивається, є необхідність і зацікавленість людей, юридичних осіб купівлі квартир. Тому сьогодні плануємо виставити на аукціон ще одну земельну ділянку, яка знаходиться логістично прямо напроти. Ми спеціально її формували на попередніх комісіях, на попередніх сесіях. Хто пам'ятає, вона складалася з декількох частин, правильно, Петро Олександрович? З трьох частин ми її сформували в одну, це тридцять чотири сотки. Звичайно, там буде об'єкт трішки менший, хоча, знову ж таки, поверховість сьогодні Городоччини дозволяє навіть дев'ять поверхів, ну це вже інша історія, чи будемо ми на це давати дозвола. Сьогодні, в принципі, наше бачення, що це має бути шість поверхів, хоча інклюзивність в будь-якому випадку має бути передбачена у вигляді ліфтів і так далі. Тому питання дванадцять і тринадцять насправді можна і об'єднати, тому що концептуально вони однакові. дванадцятим ми просимо дозволу внести до переліку відповідних об'єктів, а тринадцятим відповідно виставити дані об'єкти на аукціон. Да. Тому просимо підтримки з цього питання.
Чи є запитання до Артура Валерійовича?
Умови аукціону це вже будуть пізніше, будемо прописувати відповідно.
дванадцяте питання порядку денного.
Немає питань.
Якщо немає, прошу голосувати. дванадцяте.
Бех відсутній. Кишко.
За.
Парамей.
За.
Плавуцька за. Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній. Ярмощук. Шість за.
Одноголосно дякую. Рішення прийнято. тринадцять. Про розгляд службової записки заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Конюшка про проведення торгів у формі аукціону земельної ділянки за кадастровим номером відповідним площею нуль цілих тридцять чотири сотих гектара для будівництва багатоквартирного житлового будинку, розташованого за адресою в місті Городок, вулиці Червоної Калини.
Ну, я, в принципі, прокоментував, є ще необхідність по ньому щось говорити.
Немає.
М, Нема.
Якщо немає потреби, прошу голосувати тринадцяте питання порядку денного, поки ми ще всі не спимо.
Бех відсутній, Кишко, Парамей,
За.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чепко відсутній, Ярмощук, шість за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. чотирнадцять. Про розгляд службової записки заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Конюшка про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під приміщенням ФАПу, розташованої в селі Кузьмин, орієнтовною площею нуль цілих тридцять п'ять сотих гектара.
Так, ну добре, я тоді ще скажу, з вашого дозволу, два слова. Земельна ділянка у нас тут не сформована, це приміщення ФАПу, по якому ми сьогодні, ми як рада, хочемо розробити проектно-кошторисну документацію, яка би дозволила нам і забезпечити інтереси ФАПу. І, і крім цього, там є приміщення так званих гаражів, вони вже в такому аварійному стані. У нас сьогодні є звернення пожежної частини, де ми хочемо розмістити пожежну частину, а саме автомобіль пожежної частини в цих гаражах. Для цього потрібно зробити реконструкцію або, ну, скоріше всього, це буде капітальний ремонт даних гаражів. Уже були у нас декілька підрядників. Сьогодні ми фо- формуємо ціну на, на ці об'єкти, тому що поки вона невідома, але для того, щоб зароб-, замовляти проектно-кошторисну документацію, в принципі, має бути сформована земельна ділянка. Тому я так історію наперед розповів, вона може не зовсім стосується саме цього питання, але концептуально стосується в широкому сенсі. Тому сьогодні питання стоїть сформувати земельну ділянку. Орієнтовно вона буде тридцять п'ять соток. Це орієнтовна площа, яка вона вже по факту обмірів буде, ми не знаємо. Можливо, менше, можливо, більше, але десь орієнтовно так. Тому стоїть питання надати дозвіл, сформувати ділянку і зареєструвати її за радою.
Чи є запитання до Артура Олеговича?
Немає.
Якщо немає, прошу голосувати.
Бех відсутній, Кишко, Парамей,
За.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чепко відсутній, Ярмощук, шість за.
За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую за конструктив, за плідну працю.
Зелений колір.
До наступних зустрічей.
Нагадую, що посилання на нашу комісію знаходиться на офіційному сайті міської ради.